Що за паршива вечірка?
Фріскіс Віталіті Плюс для вашої кішки. Більше білка, менше жирів. І тому вона енергійніша, хитріша, грайливіша. А тепер новий Фріскіс Віталіті Плюс з дивовижним смаком. Фріскіс Віталіті Плюс. Неймовірно смачно.
У лагідній прохолоді природи відкрий для себе нестримне бажання справжнього свята. Відчуй новий освіжаючий настрій у кожній краплині. Оновлена «Союз Віктан» на березових бруньках. Прохолодна м'якість природи.
Читайте у наступному випуску тижневика «Телегід». Вбиральню Бабкіної оцінили у Кремлі. Звєрєв – новий фаворит Пугачової. Людмила Гурченко збільшила бюст. Не пропустіть. «Телегід» уже у продажу.
Відкрий для себе тонкий смак чистого повітря, щиру гостинність вірних друзів. Вогненну пристрасть палкого кохання. Відкрий для себе все те, чим справді варте життя. Щиро ваш Віноділ.
Грандос ексклюзив. Відчуй насолоду на смак.
Нова пральна машина LG з прямим приводом і посрібленим барабаном – це безшумне дбайливе прання, дезінфікація білизни іонами срібла та програма «Мамине піклування» про одяг вашого малюка. Пральні машини LG. Чистота і піклування для коханих. LG.
Бажаєте на Ямайку? Надішліть два штрих-коди від будь-яких упаковок Містер Мускул з позначкою «Акція» і виграйте один з 50 телефонів, 10 тисяч освіжувачів повітря Глейд або поїздку на Ямайку.
Як Ейфелева вежа є еталоном вишуканості, Біг Бен – символом стабільності, а статуя свободи – незалежності, так і Олімп є безперечним взірцем бездоганної прозорості, смаку і нового дизайну української горілки. Олімп – вершина якості української горілки.
Розділи радість з другом. Підключи друга до Діджус та отримайте 100 гривень на двох. Більше друзів, ще більше грошей.
Перфект. Технологія кохання.
Кажуть, що Іван Васильович обожнює балик. Леонід Ілліч віддає перевагу ікрі, Алла Борисівна у захваті від трюфелів. Жити чудово, а чудово жити ще краще. Коньяк – жизнь замечательных людей.
Перевіримо нову Рексону з натуральним екстрактом алоє вера. Працює в найбільш екстремальних умовах. Ефективно та природньо. Тепер ви точно знаєте, Рексона ніколи не зрадить. Рексона – антиперспірант номер 1 у світі.
Звісно, у них є привід радіти, як і в усіх, хто любить найсмачніше. Адже майонез Кальве можна придбати всього за гривню 95. Тому що смачне має бути доступним.
А майонез має бути Кальве.
Я перепрошую, що ви тут робите?
Скидаємось на крутенько.
А ви пробували якісну, але доступну біленьку? Ну, а якщо я вам запропоную попробувати?
Придеться.
А ми завітали до наших героїв за тиждень.
А що ви тепер скажете про біленьку?
Ну, тепер нам вистачає на всіх. У нас смак від крутенької нічим не відрізняється.
То чи варто купувати іншу горілку, коли є біленька? Щоб наша
Біленька. Чесна якість, чесна ціна.
З новою формулою догляду Aquasoft Care від Nivea твоя шкіра стає помітно ніжнішою та м'якішою після кожного прийняття душу. Спокусливо ніжна шкіра. Нові гелі для душу з Aquasoft Care формулою від Nivea пом'якшує воду та дбає про шкіру.
Арсенал. Пиво справжніх чоловіків.
Ось, синку, візьми в дорогу.
Береженого Бог береже. Дякую, мамо.
Захистіть себе і своїх близьких, придбайте поліс автовідповідальності в одній з понад 4000 точок продажу компанії «Оранта» по всій Україні. «Оранта» оберігає.
Вони ще сплять. Може, кави?
Розчинна кава Якобс Монарх. Неповторний аромоксамит, неперевершений смак і ті ж самі добірні зерна, що й для меленої кави.
Тату.